Вітаю в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
29 жовтня після невеличкої перерви ворог знову обстріляв Запоріжжя, вдаривши по об'єктах критичної інфраструктури. Зруйнована промислова будівля, постраждалих немає.
Знову вони нагадали про себе, там кілька днів обласний центр не піддавали ударам, а нагадали про себе, вдарили по промисловим об'єктам. Є руйнування, звичайно, але швидко все буде виправлено. Головне, щоб були живі, здорові люди. Так, доба в цілому пройшла типова, 65 обстрілів було безпосередньо по 12 населених пунктах по лінії зіткнення в 35 обстрілів. На жаль, 14 будинків протягом доби було зруйновано і дві людини зазнали поранень.
Ще одна крилата ракета «Іскандер-К» у бік Запоріжжя не досягла своєї цілі. Окупанти випустили її з Ростову. Українським військовим вдалося збити її зенітно-ракетним комплексом. В результаті підриву ракета змінила курс та впала на безлюдному місці. За поганою традицією під обстрілом опинилися громади, що на Дніпропетровщині – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. Постраждала одна людина. У стані середньої тяжкості чоловіка госпіталізували. У громадах пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, магазини, газогін, електромережі та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Постраждали і населені пункти Харківської області. Поранення отримали 3 людини. Наразі вони у лікарні. Зруйновано житлові будинки. А українські військові влучно працюють по ворожій техніці та базам.
Протягом бойового дня наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали 160 вогневих завдань. Відомо, що вороже військо схудло на 34 рашисти, дві реактивні системи залпового вогню «Град», 4 танки, 3 міномети 120-го калібру, самохідну гармату «Гіацинт» та причепну гаубицю. Ще 4 артилерійські установки і ворожий танк пошкоджено, а в Бериславському і Миколаївському районах знищено 3 склади боєприпасів.
За минулу добу було знищено 550 окупантів, 19 танків, 23 броньовані машини, 9 артилерійських систем та одна залпового вогню, 3 засоби ППО, літак, гвинтокрил, 5 безпілотників, 19 автівок та цистерн, одна одиниця спецтехніки.
В Запорізькій області відбувся черговий обмін військовополонених. Вдалося звільнити 52 людей – офіцерів, медиків, сержантів та солдат. Серед них бійці Національної гвардії, військовий хірург, азовці, морські піхотинці, прикордонники, бійці тероборони, воїни ЗСУ та цивільні. Служба безпеки України затримала агента РФ. Чоловік шпигував за позиціями «Хаймарс» і далекобійних гаубиць М777 на південному напрямку. Крім того, зловмисник коригував удари по Нікополю, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури. Після чого звітував окупантам про наслідки обстрілів. Єврокомісар з юстиції Дідьє Рейндерс повідомив, що ЄС може заморозити резерви Центробанку РФ сумою 300 мільярдів євро. Це обмеження буде діяти доти, доки РФ не почне добровільне відновлення України. З 1 січня 2023 року Велика Британія припиняє весь імпорт скрапленого природного газу РФ. Таким чином уряд позбавляє коштів країну-агресорку для ведення війни проти України. Новий пакет допомоги України від США на суму понад 250 мільйонів доларів. Про це повідомила речник Пентагону Сабрина Сінг. Новий пакет допомоги перекриє певні потреби військових у снарядах, бронемашинах та боєприпасах.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Українські військовослужбовці і волонтери відвідали Оріхів і показали, наскільки зруйноване місто. Ні однієї цілої домівки, суцільне руйнування.
Нам просили заехать в Олимпийский переулок. Вот, целая длина. Ни одного дома нету живых. Ни одного дома нету живых. И просили передать там покушать, моющие и все остальное. Никого нету вообще.
В окупованому Мелітополі загарбники погрожують позбавити пенсіонерів виплат, якщо вони не прийдуть одержувати страховий номер індивідуального особового рахунку. Розпочали такий експеримент у Кирилівці. Мелітополець-зрадник, що служить в Раша поліції, вислуговується перед окупантами як може. Колаборант Удовиченко здає порожні будинки у селищі Мирне. Таким самим способом намагається отримати схвалення від загарбників і мешканка села Лазурне. Жінка приносить списки порожніх будинків, господарі яких виїхали. Жителі тимчасово окупованих територій, зокрема у Мелітополі, шикуються у чергу для сплати за інтернет-зв'язок, щоб зв'язуватися зі своїми родичами та друзями. Сплатити можна, лише прийшовши до каси. На перший погляд цвинтар, проте це клумба, що висадили колаборанти. Мешканці Мелітополя зазначають, так звана окраса міста знаходиться далеко від місць, де буває багато перехожих. Окупанти в Енергодарі змушують працівників атомної станції та комунальних підприємств підписувати контракти для співпраці.
Примушують працювати і заключати відповідні там контракти або договори з Російсько оформленими вже підприємствами і працювати на них. Якщо людина відмовляється, то вона фактично стає заручником, бо виїхати за межі території Енергодару, за межі території там непідконтрольній в неї немає, і працювати вона теж не зможе, бо їй блокують пропуска на атомну станцію, наприклад, і можливості взагалі існування і працювати в неї немає.
Омріяних черг за паспортами РФ не сталося, тому колаборанти почали вигадувати, яким чином приборкати людей.
30.10 всі мешканці, які залишились на тимчасово окупованій території, яку рашисти анексували, вони стають громадянами Росії. Для чого це робиться? Звичайно ж, для того, щоб примусово мобілізовувати людей, примусово зчиняти з ними тортури і, звичайно, застосовувати всі ті каральні методи, які рашисти зазвичай застосовують.
На тимчасово окупованих територіях рух спротиву почав залишати співробітникам пропагандистських ЗМІ листівки про наслідки їхньої брехливої діяльності.
Українські герої мужньо протистоять ворогу і ефективно його б'ють. Останні новини з передової.
Трофейний ленд-ліз, успішний наступ українських військових та втеча окупантів на харківському напрямку посприяла не лише звільненню територій, але й поповненням техніки. Зокрема, танки, БМП, бронетранспортери та тягачі окупантів у промислових масштабах. Нацгвардійці евакуюють покинуту техніку, що нею усіяно деокуповані території. Деякі машини потрапили до нас повністю укомплектовані.
БМП-3, рік вступу до озброєння ще Радянського Союзу, це був 85-й рік. Але ця модель, да, саме цей зразок, він більш досконалений і він 2002 року, згідно документації. Вона попала до нас, маючи повний боєкомплект, заправлена з пальним та мала всю документацію.
До евакуації бійці підійшли ґрунтовно, була створена відповідна група.
В групу входять група технічної розвідки. Безпосередньо це група, яка займається виявленням цієї ж пошкодженої техніки або трофейної техніки за допомогою і безпілотного літального апарата. Ну, в обов'язковому порядку там повинен бути сапер. Група охорони – це безпосередня група, яка під час евакуації охороняє ту територію, на якій проводяться роботи. Є група евакуації, входять як і БРЕМ, вантажні автомобілі. Так же само туди входить і трал.
Ключовим моментом було затрофеєння ремонтно-евакуаційної машини.
Даний, скажімо, елемент, він дуже необхідний був для подальшої евакуації решти танків, особливо танків та БМП, оснащений лебідкою, от, яка має можливість до 50 метрів вибросити лебідку і на 25 тонн зусилля може витягувати там застрявший танк, БМП, таке інше.
Ця техніка була затрофейна разом з водієм, що і навчив наших захисників, як потрібно нею користуватися.
Обучив ну, дня за два. Працюємо, витягуємо техніку. Раніше їздив на ЗІЛу 131-му. З броньованою гусеничною технікою я взагалі не сталкувався. У нас саме основне — це використання лебідки, стріли та лопати. Принцип роботи самого автомобіля, запускати його, користуватися всіма іншими приладами. Ну, найбільш складними були дві БМП третіх, вони були без гусянок, в полі були, одна в полі була, одна була в лісі. І, чесно так сказати, я ніколи не мог навіть представити, що я буду на такій машині колись їздити.
Захоплену техніку нацгвардійці ремонтують та відправляють у бої. Весь наявний автопарк був евакуйований у районі міста Ізюм.
Проходять відповідні роботи по технічному обслуговуванню даних зразків, а також ремонт, який я вже сказав, безпосередньо на ремонтних підрозділах. Проводиться навчання екіпажів, водіїв, механіків, навідників та командирів машин на БМП-1, БМП-2, БМП-3, БТР-80, БТР-82, от, МТЛБ, ну і танки Т-80, Т-72. Після чого було навантаження безпосередньо на платформи, було переміщено більше двох десятків одиниць бронетанкової техніки. Вся техніка, скажімо так, за допомогою ремонтного підприємств. І після чого дані зразки попали як на Славянський напрямок, підрозділи, які наші виконували там завдання, так і на Харківський напрямок.
Трофейна техніка відіграла велику роль у підтриманні боєздатності українських підрозділів, які пішли у наступ. Військові кажуть, за допомогою поставок від партнерів, держави та безкоштовного ленд-лізу РФ потужність бійців збільшилась не менше ніж удвічі, тому наша перемога наближається щохвилини.
Нові повідомлення про події в Запорізькому районі до вашої уваги. Запорізький район є найбільш населеним районом Запорізької області. До війни тут проживав майже мільйон жителів. Із 17 громад, що входять до складу району, третина знаходиться у прифронтовій зоні і потерпає від ворожих обстрілів.
Комишуваська громада страдає більш всіх із Запорізького району. Потім це Новоолександрівська громада, потім Тернувате, Таврійське, Кушугум. Комишуваської громади я бачив дуже багато руйнувань. Спілкувався з людьми, які там проживають, з головою громади. Ми обговорювали, які там потреби їм нужні на зараз.
Населені пункти, що знаходяться на правому березі Дніпра, більш безпечні і тепер приймають переселенців не тільки з нашої області, а й з Луганщини, Донеччини та Херсонщини. За оцінкою Олега Буряка, очільника району, в Широківській та Біленьківській громадах ця робота ведеться системно та на високому рівні.
Нам допомагають дуже много волонтерів.
І громадських організацій. Отдільні громадські організації, які видають продукти питань харчування, інші будівельні матеріали, інші видають, надають послуги, такі як «Врачи без границ». І ми постійно спілкуємося з адміністрацією, координуємо їх дії. І якщо потрібно, то допомагаємо їх добиратися до там таких прифронтових територіальних громад.
За рахунок переселенців в районі збільшилась кількість учнів. Діти навчаються в школах в онлайн-форматі. Вчителів вистачає, а от з медичним персоналом проблема. Багато жінок-медиків евакуювались до більш безпечних регіонів країни, а лікарів-чоловіків нерідко призивають до лав Збройних сил.
Живемо в військових умовах. Коли закінчиться війна, там далі вже будемо будувати і будемо розвивати і малий, і середній, і крупний бізнес. Я так розумію, що для от цієї території, прифронтових, які більш постраждали, будуть особливі умови і в плані налогообложення, і в плані там якихось грантів, підтримки, там льготних кредитів. Перше – устояти, друге – перемогти, а далі відбудуємо.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
На лінію 102 зателефонувала схвильована жінка і повідомила, що її подруга травмувала себе, намагаючись вкоротити собі віку. Увійшовши до кімнати, інспектори виявили закривавлену потерпілу. Вони наклали тиснучу пов'язку, аби призупинити кровотечу, і контролювали стан дівчини до приїзду медиків. А потім допомогли лікарям занести травмовану в карету швидкої. Патрульні допомогли розшукати в Запоріжжі двох зниклих дітей. Спершу розгублена мати повідомила, що її 9-річний син втік із дому. Можливо, злякався, що буде покараний за розбитий телефон. Патрульним вдалося знайти перелякану і змерзлу дитину. Також про зникнення сина підлітка повідомив батько. Інспектори знайшли неповнолітнього у дворі іншого будинку. Під час війни діти стають дуже вразливими, тож поліцейські закликають батьків ставитися до них уважніше. Поліція викрила в Запоріжжі корупційну схему. До неї були причетні посадові особи районної державної лікарні ветеринарної медицини. Вони збирали гроші з підприємців, які реалізують продукцію на місцевому ринку. Загалом хабарники встигли отримати 400 тисяч гривень. Поліцейські затримали одного з корупціонерів під час одержання чергового траншу. У Запоріжжі водна поліція провела відпрацювання акваторії річки Дніпро. Виявлено незаконні знаряддя лову, з них вилучено та випущено у водойму живих раків. Таким чином, попереджено збитки рибному господарству держави на суму близько 220 тисяч гривень. Також у Балабінській затоці виявлено осіб, які намагалися браконьєрити. Зловмисників притягнуто до адміністративної відповідальності.
До служби порятунку 101 в Запоріжжі надійшло повідомлення про задимлення у вагоні трамвая на вулиці Жуковського. Причина – коротке замикання електропроводки без подальшого горіння. Внаслідок події ніхто не постраждав. Пасажири залишили вагон самостійно. Водій трамвая вчасно помітив задимлення і застосував первинні засоби пожежогасіння, аби запобігти ймовірній пожежі.
Вони змушені були залишити свої домівки, рятуючись від війни. В Запоріжжі перебувають тисячі переселенців. Про допомогу, що їм надається, та їхні історії розповімо в нашому наступному сюжеті. Дах над головою, гаряча їжа та прихисток – це базові потреби для людини. На жаль, часто вимушені переселенці стикаються з проблемами у пошуку того самого прихистку, зокрема і в Запоріжжі, бо обласний центр щодня приймає сотні і сотні родин, що втікають від війни. На допомогу приходять волонтери, які за підтримки міжнародних донорів організують такі собі шелтери. Олександр – енергодарець. В червні евакуювався до Запоріжжя через Дніпрорудне, де на шахті працював газоелектрозварювальником.
Я тогда в это время был в Днепрорудном. А с Днепрорудного было намного легче выехать, чем с Энергодара. И получилось так, что проезжали херсонские волонтеры, и нас подобрали, и мы с ними уехали.
Найбільше чоловік сьогодні переймається долею своїх друзів та близьких. Ані з батьком, ані з сином, що не встигли евакуюватися, зв'язку наразі немає. Олександр згадує, як його зустріло козацьке місто.
Как приезжаешь, сначала ты не знаешь, что делать, куда идти, и по-разному. То же самое встречаешь разных людей, которые этого еще в Запорожье живут и не понимают, что такое остаться без дома, что такое стреляют и тому подобное. Есть люди, которые понимают, нормально, нормально относятся. Есть люди, которые этого не понимают, там, а вот понаехали и тому подобное.
На щастя, знайшлися волонтери, що допомогли йому облаштуватися в Запоріжжі. Такими стала громадська організація захисту жінок України. Запоріжанки вирішили, що будуть приймати людей у себе в офісному приміщенні.
С начала войны у нас было в аренде помещение вот здесь, в этом здании. Оно пустовало. И когда началась война, мы увидели, что пошли беженцы, и им нужно где-то жить. Мы нашим коллективом девочек и ребят организовали и сделали. Начинали мы с того, что у нас размещалось здесь 25 матрасов, и приезжали люди, рады были тому, что они хотя бы имеют крышу над головой.
Тепер тут проживає кілька десятків родин з дітьми і навіть з тваринами. Географія їхньої евакуації – Запорізька, Донецька, Херсонська області. Оці малі пухнастики саме з міста Кавунів. Вони вже призвичаїлись, але виїжджали тяжко, розповідає подруга власниці.
Вывозились они с Херсона очень тяжело, там жарко было, они плакали, беленькая там котеночек Очень у них плакал всю дорогу, не могли успокоить.
Цей шелтер ще кілька місяців тому представляв себе голі стіни та кілька матраців, а зараз більш-менш пристойне житло. Все завдяки тому, що різні волонтерські організації та самі переселенці захотіли зробити його комфортним.
Мы приехали, документы оформили, поселились. Ну и тут же ж начинают вот эти вот комнаты делать ремонт. Подошли, предложили, ну, помочь. Почему бы и нет, если я раньше это делал? Тем более места надо. Знаю, что есть люди, которые остаются на улице. Знаю, что люди есть, которые приезжают, и им надо где-то тоже жить.
З миру по нитці, голому вишиванка. Навіть важко перелічити, скільки окремих організацій доклали своїх зусиль, аби тут з'явились нові ліжка, техніка, меблі тощо.
Дуже важливо, що в цьому ремонті приймали участь самі переселенці, ті, хто тут мали прихисток і на той час, і зараз проживають. Це дуже важливо, коли спільноти приймаюча та, що якби потребує допомоги, вони знаходять спільні справи і їх разом впроваджують.
І робота продовжується. Консолідація зусиль показала неабияку ефективність.
Це були і меблі, це були і пральні машини, і пилососи, тобто і побутова техніка для того, щоб робити умови для більш комфортного перебування людей. В принципі, співпраця вона виглядає так: можеш робити – роби, маєш щось, що можеш віддати – віддавай. Ну і головне, віддавай свій час, віддавай свою душу, свою енергію цьому, бо на цьому це і тримається. В принципі, там волонтерство і цей шелтер – це знов-таки волонтери.
Навіть міська влада днями дозволила більше не сплачувати оренду приміщення, де вже більш ніж півроку приймають переселенців. Могли б, звісно, і раніше. Волонтери сподіваються на розширення мережі шелтерів. Наразі є ще дві адреси, де можна за тим самим принципом швидко зробити прихисток.
И следующий этап мы будем расширяться, будет у нас Кронштадтская, будет у нас Почтовая, где мы будем делать ремонты, опять же, благодаря спонсорам, которые дают материалы, сила переселенцев, которые делают ремонты. И расширение предусматривает, значит, на Кронштадтской 40 человек и на Почтовой 70 человек.
Це справді потрібно, адже Запоріжжя продовжує залишатися не тільки перевалочним пунктом, через який від війни тікають жителі Східної України, але й місцем, де більшість цих людей знаходить новий дім.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень, без вихідних, в прямому ефірі телеканалу ALEX UA. Якщо у вас є бажання і можливості підтримати наш телеканал, скористайтесь реквізитами або відскануйте QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Слідкуйте за нашими новинами також на сторінках у Facebook та Instagram і не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Тримаємо інформаційний фронт, працюємо на перемогу. Все буде Україна!